Усім привіт, друзі! У цьому відео ми будемо говорити про два відомих приватних блокчейна, це Aleo і Monero. І сьогодні у нас буде тема порівняння їх приватності. Як ви знаєте, приватність є одним з ключових принципів інтернету і важливою ознакою в сучасному світі блокчейну є те, що ми будемо порівнювати два відомих представника приватних блокчейнів, це Aleo і Monero. Давайте спершу поговоримо про Aleo. Це у нас блокчейн-платформа, яка використовує новітні технології для забезпечення приватності та безпеки користувачів. Головним методом, який використовує Aleo, є ZKP, тобто Zero Knowledge Proof. Завдяки ZKP Aleo може забезпечити високий рівень приватності для користувачів, дозволяючи їм контролювати свої дані і виконувати транзакції анонімно. З одного боку, Aleo може бути використаним для створення глобальних платіжних систем, які відповідають вимогам приватності користувачів. Це означає, що ви можете відправляти та отримувати гроші по всьому світу, і ніхто не зможе відслідкувати ваші транзакції. З іншого боку, Aleo може бути використаний в сфері здоров'я для забезпечення приватності медичних даних. Це означає, що ви можете зберігати і обмінювати своїми медичними даними, і ніхто не зможе їх переглянути без вашого дозволу. Давайте перейдемо до Monero. Це у нас один із найстаріших та найбільш визначних блокчейнів, які спрямовані також на приватність. Він був заснований і вийшов в майнет ще декілька років тому. Він використовує різні технології, такі як Ring Signatures та Stealth Addresses для забезпечення анонімності транзакцій. Основна відмінність Monero від Aleo полягає в тому, що Monero сфокусований на забезпеченні анонімності фінансових транзакцій. Це означає, що ви можете відправляти та отримувати гроші, і ніхто не зможе відслідкувати ваші транзакції. Однак Monero не надає таких широких можливостей для застосування своєї технології, як Aleo. Воно працює в основному у сфері фінансів і не забезпечує приватність інших типів даних, що є якимось мінусом. Aleo має ряд переваг порівняно з Monero, які роблять його привабливішим вибором для різних груп користувачів та сценаріїв. Давайте розглянемо деякі з них. Aleo є більш універсальним у порівнянні з Monero, тобто він може бути використаний не тільки для забезпечення приватності транзакцій, але й для створення захищених додатків та сервісів. Від глобальних платіжних систем до захищеного обміну медичних даних можливості Aleo є більш різноманітними. Наступне це те, що Aleo використовує Zero Knowledge Proof докази, які є одним з найновіших проривів у області криптографії. ЗКП дозволяють користувачу довести вірогідність твердження без надання будь-якої інформації.
Крім самого факту його істинності, це забезпечує високий рівень приватності та безпеки. Aleo також сумісний з Web3 технологією, архітектурою, що визначає сучасний інтернет, що сприяє децентралізації. Це робить Aleo ідеальним для розробки додатків веб-середовищі, які вимагають високого рівня приватності. У порівнянні з Monero, Aleo дозволяє користувачам контролювати свої дані і вирішувати, які дані вони хочуть поділитися, з ким і коли. Aleo пропонує власну мову програмування Leo, яка оптимізована для створення безпечних фінансових приватних додатків. Це відрізняє Aleo від Monero та інших блокчейнів, які зазвичай використовують існуючі мови програмування. Aleo розроблений з урахуванням можливих side-канал атак, що робить його більш безпечним, ніж багато інших приватних блокчейнів. Узагальнюючи, Aleo надає широкий спектр можливостей для приватності в інтернеті, включаючи, але не обмежуючись фінансовими транзакціями. Він використовує новітні технології та пропонує різноманітні застосування, що робить його кращим вибором для тих, хто шукає більш гнучкий та інноваційний блокчейн.